Доброго ранку, малята!
Доброго ранку!
Доброго ранку! У нас з вами сьогодні дуже чудове заняття. Заняття з пісочком. Але для початку нам треба з ним привітатися. Покладемо ручки на пісочок і скажемо: Здрастуй, пісочок!
Здравствуй, пісочок.
Можна нам з тобою погратися?
Можна з тобою погратись?
А пісочок для нас приготував дуже багато скарбів. Давайте подивимось, що ж за скарби нам приготував пісочок. Поїхали! Малята, подивіться, який камінець я знайшла. Подобається?
Так.
Так.
Якого кольору цей камінець?
Ч- чорного.
Чорного. А якої форми? Овальної, так?
Овальної.
Він гладенький. А знаєте, чому він гладенький?
Чому він?
То що це камінь?
Бо це галька. А зробила такою гладенькою її море. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, а тепер давайте подивимось, які ж скарби познаходили наші діти.
Зрозуміло.
У мене ось такий декоративний камішек, темно-синій.
Да, він дуже гарний, да? Це декоративний камінець. Його обробили вже люди, так? Тобі подобається цей камінець? А ще подивись крізь нього, він напівпрозорий, так?
Так.
Да, добре.
Це вапняк. Це, е, з нього зробили крейду, і він вміє малювати.
Я знайшов ось такий темно-синій каменець. Він довольно гладенький.
А зараз ми з вами зробимо невеличку руханку. Готові?
Так.
Так.
Волі, плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, Чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
А ще за допомогою камінців ми можемо з вами робити чудові аплікації. Наприклад, ось подивіться, Ромчик у нас сьогодні буде викладувати середину соняшника смачним насіннячком, а насіннячко це буде камінців. Оля буде прикрашати чудову принцесу. Прозорими камінцями буде робити намисто та сережки, а ще прикраси сукню. Андрійко зробить плями для жирафика із камінців. Ну що, зрозуміло, що треба робити?
Так.
Так.
І так, приступили до роботи. Ось такі гарні аплікації із камінців вийшли у нас. Подивіться їх. Вам подобаються ваші роботи?
Так.
Так.
Молодці, діти дуже старалися. І вийшло дуже гарно. А ми з нетерпінням чекаємо на ваші аплікації із камінців. Пришліть нам або фото, або відео. Ми будемо дуже чекати. Так, малята?
Так.
До побачення! До нових зустрічей!
До, до побачення!
До побачення.
До побачення.